Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! Виберіть правильну відповідь. Яка найбільша рептилія у світі? Комодський варан, анаконда, алігатор, морський крокодил.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – морський крокодил. У якої тварини найбільше око щодо розміру тіла? Страус, філіппінський довгоп'ят, гігантський кальмар, хамелеон.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – філіппінський довгоп'ят. Скільки сердець у восьминога? Одне, два, три, чотири.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – три. У якої з цих тварин синій язик? Пума, нільський крокодил, лось, собака чау-чау.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – собака чау-чау. Який звір відомий як цар звірів? Тигр, горила, ведмідь, лев.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – лев.
Виберіть правильну відповідь. Яка тварина вважається найшвидшою на суші? Гепард, лев, кенгуру, заєць.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – гепард. Виберіть правильну відповідь. Яка тварина може змінювати колір шкіри? Ящірка, хамелеон, змія, черепаха.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – хамелеон. Яка тварина видає найгучніший звук? Синій кит, лев, кашалот, гіббон.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – кашалот. Який морський ссавець відомий своїм співом? Дельфін, кит, акула, морж.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – кит. Хто з цих морських мешканців живе найдовше? Кит, гренландська акула, гігантська черепаха, касатка.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Правильна відповідь – гренландська акула. Вона живе майже п'ятсот років.